Привіт, з вами я, Максим. Дивіться це відео до кінця, щоб ви послухали, що сьогодні таке трапилося. Добре, я буду тихіше. Можеш спати далі. Коротше, я привіз сьогодні вовка. Він зараз спить. Ну і він інколи, коли спить, я граю з ним Майнкрафт. Уявляєте, я з ним Майнкрафт граю. Опис його. Він сірий, очі зелені, його довжина хвоста 20 сантиметрів, висота 80 сантиметрів. Ну і він пухнастий. Він дуже пухнастий. Він такий пухнастий і гладкий навіть, що хочеться його гладити навіть. Коротше, зрозуміло. Це дуже важливе. Це ж не просто завести вовка у свою хату. А вдруг він ага, всіх, хто в хаті. Я його так надресирував, що ж ні. Ну, ви зрозуміли. І коли я вам знімав ці два відео, він на підлозі весь цей час був. Добре, я зараз закінчу. Ну, зараз я просто вовку заважаю спати, тож пока.